Є ще одна надзвичайно важлива справа. А окрім вибору ковдри, ми продовжуємо знайомити вас із фіналістами національного відбору на пісенний конкурс «Дитяче Євробачення двадцять двадцять три».
І до фіналу нацвідбору залишається лічені дні. І вже першого жовтня ми дізнаємося ім'я переможця, переможниці чи навіть переможців.
Отже, друзі, уявіть собі мальовниче село Гошів на Івано-Франківщині. Воно уславлене не лише красою природи, а й своїми талановитими жителями.
Тут мешкає фіналістка нацвідбору на пісенний конкурс «Дитяче Євробачення дві тисячі двадцять три» Анастасія Димид.
Анастасії дев'ять років, займається музикою дівчинка з маличку. Благодійні концерти на підтримку Збройних сил України, конкурси, щотижневі заняття вокалом, а тепер національний відбір на пісенний конкурс «Дитяче Євробачення двадцять двадцять три».
Анастасія Димид далі в студії першого шоу.
Анастасія Димид – фіналістка національного відбору на пісенний конкурс «Дитяче Євробачення двадцять двадцять три». Життєве кредо – йти вперед і ніколи не здаватись. Після перемоги мріє виступити на великій сцені та збирати повні зали глядачів. Ранок розпочинає зі смачного сніданку та походу до школи. Щовихідних – додаткові уроки вокалу.
У мене вже немає слів.
Доброго ранку.
Настю, привіт.
Привіт.
<laughs> Доброго ранку.
Привіт.
Я, я, я про їжу, я про святе.
Е, і я теж хотіла запитати.
Смачний сніданок – це що?
Зазвичай, що ти чим снідаєш?
Я обожнюю яєчню, якщо що.
Да, скрамбл, скрамбл.
Скрамбл.
Каші, омлети, бутерброди. Чим сьогодні снідала ти?
Чи мама наздоганяє доню, поїж супчика, супчика поїж?
Що зазвичай їш?
Е, я їм зазвичай чай з бутербродом.
Це вранці встигаєш до школи.
Так.
Сьогодні встигла ти поснідати?
Так.
Добре, спокійно.
Добре, якщо дитина встигла поснідати, далі можна спокійно спілкуватися, говорити про музику, тому що говорити про музику з голодною дитиною абсолютно негуманно. Настю, як тобі в цій всій ситуації взагалі ведеться? От чесно, там нікого нема, нас ніхто не слухає і не дивиться. Не втомилась?
Ні.
Як ти це робиш?
Не знаю.
От тоді запитання, коли ти почала співати? Тобі лише дев'ять, а вже за плечима і конкурси, і багато співів.
З п'яти років.
З п'яти років.
Хто з тобою це зробив? Ну, в сенсі... Мама відвела до музичної школи, хтось побачив, сказав, Боже, яка у вас дівчинка, їй треба обов'язково вчитися, чи ти сама пішла, сказала, так, батьки, ось я, ось музична школа, ходімо.
Е, ні, е, це мама побачила.
Мама і відвела.
Побачила.
Ну і тобі сподобалось?
Так.
А яку пісню ти співала, можливо, ти пам'ятаєш, коли мама сказала, так, все, ми співаємо, ходім займатися музикою.
Це було на коля... в коляді. Е... Я стала на стільчик і співала е, пі... е, коляду Ірини Федишин «Хай Ісус мале дитя».
О.
Колядки – наше все. От у мене таке прізвище, що можна взагалі цілорічно колядувати. Я, до речі, цим іноді користуюся.
Е, Настя, ну ти ходиш в школу ще, і зараз е, навчальний рік розпочався, і підготовка до конкурсу. А, і ще, ще запитаю далі про твої хобі і заняття. Як ти встигаєш поєднувати? Це ж треба робити домашку, обов'язково треба встигнути. І, і ще готуватись до конкурсу. <laughs> Не думай.
Дивись, я, ти, слухай, ти дитину лякаєш конкурсами, не треба так робити.
Школою, мабуть.
Школою лякаєш. Ну, ти, ти, ти серйозно?
Ну, вона є, існує.
Настя, я, я от що хотів спитати. Не думаємо про школу, не думаємо про погане.
І про домашку теж.
Але в тебе, правда, і танці, і малювання, і співи. А, а е, педагоги, викладачі, ті, хто ведуть всі гуртки, вони ж люди такі, ну, давай скажемо глядачам по секрету, трошки ревниві. І такий вчитель танців думає, ммм, вона пішла співати, а вчителька малювання, ммм, вона на танці. Як ти між ними всіма свою радість розподіляєш?
Е, я встигаю е, і туди, і туди, і туди.
І, і, і малюєш, і співаєш, і...
А в цьому, в цьому...
Е, я сама, і я сама танцюю і малюю. Сама.
Просто в цьому місці треба сказати, просто я сонечко. І це, <laughs> і це була б свята правда, подивіться.
Ну просто як все це встигнути? Ти, от ти ходиш на малювання і ще малюєш додатково вдома, коли в тебе час. А час в тебе є взагалі?
Я на малювання не ходжу, я сама малюю.
Ти просто сама вдома малюєш. А що ти любиш малювати?
Так.
Можливо, є улюблені, не знаю, предмети, тварини, краєвиди. Що на твоїх малюнках?
Я люблю усе малювати.
Просто все, що бачу.
Так.
Клас. А співати про що ти любиш? От про що твоя конкурсна пісня?
Е, моя пісня називається «Квітка». Вона про дітей. І всі діти квіти, за якими доглядає мати, вона їх любить. І ці діти квіти, вони назавжди залишаються в серці матері. І ця любов материнська переможе і зупинить цю трагедію, трагедію на нашій українській землі.
О, але...
Я помилився, треба було казати не я сонечко, а я квіточка.
Як квіточка. Але давайте ми а, почуємо, побачимо а, от фрагмент пісні «Квітка».
Мама квітка, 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 не на щастя дітка, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя діткам, квітка, квітка.
Ми тут вже бавимося під цю пісню про квіточку.
Клас.
Це Світлана Тарабарова тобі написала, так?
Так.
Сподобалася тобі, Свята?
Дуже сильно.
Дуже, правда, вона класна.
Ну, вона така рухлива.
Хто?
Така мале...
Свята?
Ну, Свята взагалі енергійна, і, і Настя рухлива, і ми рухливі.
А,
Пісня, пісня, яка...
а Світлана, от ми зараз бачимо, як ви займалися, як ви записували пісню.
От ми якраз зараз бачимо.
Багато ви працювали? Було багато занять?
Трішки багато.
Трішки багато.
Ну, не було страшно.
Ні.
Абсолютно, бачиш, легко було навіть заняття. Цікаво було?
Було дуже цікаво.
А що Світлана тобі казала? От як вона тебе налаштовувала на пісню? Були якісь секретики?
М- Казала, щоб я розслабилася і не переживала.
Угу.
Переживання пройшли.
Так.
Ех, так.
Зрештою, я думаю, що тепер нам пора розслабитись.
І помовчати.
Бо я вже замість... Я, я просто такий сижу і думаю, господи, двоє дорослих людей напали на дитину. Щось питають, щось хочуть. Да?
Давай трошки поспіваємо.
Давайте бавитись. Спробуємо поспівати. Настю, от ти згодна взагалі?
Так.
А то я такий, давайте поспівати. Настя, я не хочу.
Ми будемо підспівувати.
Дайте мені бутерброд з чаєм. Чай, з, чай в студії.
Чай з бутерброд, бутерброд з чаєм. Отже, зараз буде такий невеличкий у нас конкурс, міні-конкурс.
Так. Ми будемо починати, а Настя буде продовжувати.
Ми... Так.
Угу. Ну що, пробуємо. Дивимося на плазму. Червону руту не шукай
Червону руту не шукай вечорами.
Шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
вечорами. Клас. От просто кайф.
Так.
Другий тур нашого конкурсу.
Поїхали далі. Що в нас покаже? Ти казала в понеділок.
Ти казала в поне.
Підем, підем разом по барвінок, ти прийшов, ти прийшла, мене нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Так. Підманула, підвела. Мене підманула, і ж мене підвела, а ти ж мене молодого з ума розуму звела. А, от така м, трагічна історія кохання у виконанні Насті Димид.
Так.
І останній рівень, level три.
Поїхали далі. Хто тримає цей
Хто тримає?
Має цей район.
район?
Пес Патрон, пес Патрон, хто крутіший за айфон? Пес Патрон, пес Патрон, хто не ходить на газон? Пес Патрон, розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон. О, о, є! Пес Патрон, пес Патрон. О, о, є!
Ну, от, власне, і цим все сказано.
Клас! Слухай! Настя, я тобі дякую, тому що я, я забула слова. Взагалі ми не знали слова про...
Слухай, я про пса Патрона, чесно, я не знав слова пісні.
Ми знали. Але Настя все підказала, я тепер я одразу вивчила все, але так класно, так гарно заспівала.
Настю, у нас для тебе є невеличкий сюрприз.
Угу.
Сюрприз зараз з'явиться у нас, я думаю, що на моніторах, і ми почуємо. А просто зараз людина, яка Настін голос, яка твій, Настя, голос, впізнає з сотень. Як ти думаєш, хто це? Це людина, яка дуже добре знає твій голос, і це художня керівниця Долинського міського будинку культури пані Галина Курус.
Хто це може?
Доброго, доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку, студія.
Так, ми вас чуємо, ми вас бачимо.
Насточка, привіт!
Привіт.
Настя зробила так. Переживаєте за Настю, як ви до цього конкурсу морально самі готуєтесь? Я б, не знаю, я б, напевне, з'їв всі заспокійливі, от допоки ця дитина б вже нарешті б виступила і, можливо, перемогла. А вам там як?
Е, так, я з'їла всі шоколадки. <laughs> Солодощі, тому що вони мене заспокоюють.
Ну, переживаєте?
Е, так, ну насправді там, прошу.
Переживаєте за Настю?
Ну, звісно, я переживаю, тому що, е, хоча я завжди Насті кажу, не переживаємо, е, але насправді внутрішньо я це відчуваю сама на собі. Але потрібна все ж таки людина, яка заспокоїть Настю, тому я завжди її налаштовую, заспоко... ну, заспокійся, ти, ти найкраща, ти чудова, так що отак.
У вас зараз є можливість просто в прямому ефірі ще раз сказати Насті найголовніші слова. Уявіть собі, що нацвідбір вже завтра, хоча ми пам'ятаємо, звісно, що він першого жовтня, і у Насті зовсім-зовсім скоро виступ. Ось вона перед вами.
Е, Настечко, насправді я дуже рада найперше тебе бачити, я дуже скучила за тобою. Е, скоро ми побачимося. І я хочу, щоб ти пам'ятала, що той вогник, з яким ти прийшла в самий перший день, він в тебе розгоряється з кожним днем. Тобі велика сила, тобі велика ось ця іскорка, тобі величезний талант. Ти є особливою дитиною, яка вносить, носить в собі цей талант і дар. І я дуже хочу, щоб тобі все вдалося, і я насправді вірю в тебе і знаю, що так і буде, що перемога буде за тобою. Я буду завжди поруч і зроблю все для того, щоб твої мрії здійснювалися. Так що вперед, до перемоги, я в тебе вірю. Все вдасться.
Дякую.
Клас. Дякую.
Дякуємо. Ну що, Настуню, вдався нам сюрприз?
Так.
Було приємно.
Так.
Галина Курус, художниця, художня керівниця Долинського міського будинку культури, щойно виходила з нами на зв'язок і підтримувала Анастасію.
Була з нами на зв'язку. Настю, нагадай, під яким номером ти виступаєш?
Під номером два.
Отже, під номером два Анастасія Димид.
Так, ну ми, звичайно, будемо підтримувати першого жовтня, бо ми щодня будемо знайомити вас з новими з учасниками, з фіналістами.
Ми будемо не те слово, як підтримувати.
Ми вже їх бачили і будемо ще раз вкотре і вкотре нагадувати, слухати пісні і, звичайно, підтримувати.
Ми будемо слухати пісні, ми будемо знайомитися іще з трьома учасницями і учасниками а, фіналу нацвідбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять три. А сьогодні з нами була прекрасна, трошечки більше, аніж повністю, Анастасія Димид.
Анастасія Димид, фіналістка нацвідбору на пісенний конкурс «Дитяче Євробачення дві тисячі двадцять три».